Може сидіти вона на малесенькій кухні і руки свої зігрівати чаєм духмяним, потім питання давати насправді незручні тому, кого так бурхливо і палко кохає. Хатні дрібниці наповнити лагідним сенсом, в небо дивитись на тихі і ламані зорі, згодом писати вірші невибагливим текстом, в місті улюбленім десь про космічні простори. Потім налити у келих ігристе червоне та танцювати босоніж у тихій вітальні і не звертати увагу на ті перепони, бо завжди стосунки у неї не всі ідеальні. Вдвох зустрічати усі незахмарені ночі, довго його проводжати у сонячні ранки. Бо справжня любов не лише у серці жіночім, все ж вимагає якихось непростих забаганок.